Дві родини в горі у Рівному попрощались із військовими Андрієм Благодирем та Павлом Ващиком. Це добровольці, які стали на захист України після повномасштабного вторгнення Р Ф. Воювали на Запорізькому напрямку. Більше про них дивіться далі. У Рівному в небесне військо провели двох героїв. Андрій Благодир і Павло Ващик добровільно стали на захист країни і обидва боронили нашу землю на Запорізькому напрямку. Рівнянин Андрій Благодир працював в будівельній галузі, їздив на будівництво по всій Україні. В армії не служив, але після двадцять четвертого лютого не зміг залишитись осторонь страшних подій та вже в липні двадцять другого року взяв до рук зброю і пішов захищати свою країну.
В дитинстві були доволі непоганими друзями. У школі він завжди був дуже такий активний, веселий хлопчина. Він мене називав Homo sapiens. Я, якби ще мала була, не розуміла, думала, що він мене обзиває. Йому це було дуже потішно. Я плачучи ябідничала, що мене обзивають Homo sapiens. А ще я дуже любила йому робити масаж. Коли він мене обідить, я йому зроблю масаж, розігрію спину і налью холодної води. Спогади в нас такі веселі були.
Служба на передовій була для Андрія надважким випробуванням, адже захисник був два рази поранений, отримав контузію. Командир бойової машини загинув восьмого вересня в Запоріжжі, перебуваючи на стаціонарному лікуванні від отриманих травм під час виконання бойових завдань. Павло Ващик також рівнянин, служив в армії у десантно-штурмовому підрозділі. Після працював в сфері залізничного транспорту, бував на роботі за кордоном. В листопаді двадцять другого року Павло вирішив, що повинен бути у війську і добровольцем вступив до лав Зе Ес У. Там він був водієм роти забезпечення боєприпасами батальйону матеріального забезпечення.
Що стосується Павла, він навчався в першій школі, от, після чого так само служив в Збройних силах України, служив в десантно-штурмовій бригаді. От після служби він пішов вже навчатись в інститут, тобто це залізничний, і також працював по своїй професії. Після повномасштабного вторгнення він вступив в лав Збройних сил України, добровольцем пішов воювати і працював там водієм, тобто підвозив там снаряди, тобто боєприпаси.
Павло Ващик загинув одинадцятого вересня під час виконання бойових завдань в Запорізькій області. Андрія поховали на кладовище Тинівське, а Павла на алеї Героїв кладовище Нове.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.